Казка на ніч. Жив собі маленький ведмедик. Удень він грався з друзями, бігав по лісочку, збирав сунички. А коли сонечко сховалося за дерева, прийшов час спати. Та ведмедик ніяк не міг заснути. Він крутився, перевертався і шепотів.
Не хочу спати. Мені ще не темно.
Тоді прийшла до нього сова. Сова мудруня, і сказала.
Ой, ведмедику, треба спати. Вночі всі звірята бачать гарні сни.
А які сни?
Здивувався ведмедик.
Сни про солодкі ягоди, теплі обійми й добрі пригоди.
Усміхнулася сова. Ведмедик ліг, заплющив очі й тихенько прошепотів.
Хочу сон про ягоди.
І одразу заснув. А у вісні він катався на хмаринці, ловив зорі й сміявся з вітерцем. Коли зранку прокинувся, мама ведмедиця погладила його по голівці і сказала.
Бачиш, як добре спати. Хто гарно спить, той росте міцним і добрим.
І ведмедик усміхнувся. Відтоді він завжди лягав спати спокійно, бо знав, у снах живе добро. На добраніч, малята!